Доброго дня, шановні підписники та глядачі нашого каналу. З вами знову Олександр. І сьогодні у нас буде на відеоогляді отакий двигун. Двигун це WEIMA, моделька сто сімдесят F P і Q. Що таке Q? Q це вал дев'ятнадцять міліметрів шпонка. Чому саме такий двигун? Цей двигун нас замовив клієнт, який хоче дати другий шанс мотоблоку Ніва. Кратка історія. У клієнта стояв на Ніві мото, на мотоблокі Ніва двигун Subaru на шість кінських сил. І в кого є такий двигун, той знає, що там стоїть бумажний фільтр паперовий. І якщо його вовремя не почистити, то вся пилюка йде в двигун і вилітають кольця. Ну, так як клієнт трошки довше, скажімо, про цей фільтр забувся, то в нього вилетіли не тільки кольця, а ще й обірвало шатун, тому що пішла пилюка в мастило, получився абразив і мотору все. Клієнт до нас зателефонував і розповів про свою проблему, і ми знайшли рішення. Значить, ми ставимо на мотоблок Ніва двигун з дев'ятнадцятим валом, той шків клієнту не потрібен, він свій шків переставляє. І також ми додатково, щоб перестрахуватися, так як вже наш клієнт раз опікся на, на фільтрові, ми зараз йому ще додатково даємо ось такий фільтр. Це двойний фільтр. Він йде тут з масляною ванною. Вам покажу. Сюди заливається мастило. І плюс оце все виноситься на руль. Також в комплекті йде кріплення. І йде двойна фільтрація. Тобто перед тим, як повітрю попасти в цю ванну, воно проходить через оцей фільтр. Тут іде звичайний поролоновий фільтр, який буде затримувати частинки пилу. Так, тепер йдемо до самого двигуна. Зараз ми його розпакуємо, покажемо. Заводити ми його не будемо, так як клієнт побажав не заводити. Він хоче сам зробити перший запуск. У нас є на каналі дуже багато відео, де такі двигуни працюють. Кому цікаво, можете звернутися туди. Запакований весь так, поролон, пленка. В комплекті стандартна веймовська лійка, обов'язкова комплектація, ключ свічний і отвертка, двигун в пленці. Також іде інструкція, гарантійний талон і газоотвод.
Так, коротко про двигунові. У нас входить шпонка дев'ятнадцять міліметрів вал, три тисячі шістсот обертів двигун, стандартний, без редукторів, серійний номер, ємкость масла в двигунові нуль шість, ємкость бака п'ять і п'ять, бак іде на прокрутки, звичайний. Виключатель, все працює, повітряні заслонки і паливний кран також працює. І ще раз вернемося до фільтра. На цьому двигунові вже стоїть масляний фільтр масляного типу. Але так як клієнт, вже, ще раз повторюся, опікся, да, то він забажав ось такий двойний. Якщо ви берете веймовський двигун, то вам навіть не треба оце все знімати, ви просто ставите оцей фільтр на штатне місце, все стає і виводите. І все. Якщо у вас якийсь інший двигун іншої марки, то вам ще доведеться поміняти цю частину. Якщо Вейма, то тільки кришку. Все остальне однакове. Так, бак іде на п'ять з половиною, вже казав. Глушитель іде на ще додатковому кріпленні пластина. Тобто, так як глушитель збільшений для того, щоб зменшити звук. І для того, щоб він не вібрував, додаткове ще кріплення глушника йде, щоб він не лопав на майбутнє. Цей двигун ми заводити не будемо. Зараз покажемо тільки серійний номер, щоб клієнт бачив, який двигун він отримує. Візуальний огляд двигуна для клієнта, щоб він бачив, що все ціленьке, нічого не поцарапано, все упаковано. На місці є дві горловини заливних мастила, де зручно там і заливаєте. Двигун в комплекті йде без мастила, тобто обов'язково заливайте масло. Тут стоїть датчик, якщо вдруг немає масла, то ви його не заведете. Також хочу акцентувати ще увагу на ось такому фільтрі. Е, їх дуже, скажімо, пікова така е, популярність — це весна, коли всі їдуть в город і всі хочуть об-, за-, убезпечити свої двигуни і шукають. В сезон, ну, їх дуже в цьому році там тиждень-два, і вони позакінчувалися у всіх в зв'язку з ситуацією в країні. На наступний сезон я також не знаю, чи вони там будуть. Е, зараз вони в нас є в великій кількості, можна їх замовити окремо. Ссылка на цей фільтр буде в описі цього відео. Е, можна буде перейти і замовити цей фільтр. Для чого він ще може бути? Або мотоблок, культиватор, де стоять двигун сто сімдесятий або сто шістдесят восьмий. І ще цей фільтр можна поставити на вібротрамбовку, там, де дуже багато пилу і де теж, е, страдають двигуни. Тобто, за рахунок того, що ви відводите трохи далі фільтруючий елемент, двигун у вас получає менше пилу. Цей фільтр недорогий, його можна придбати, в нас є достатньо кількості. Підготуйтесь до сезону і можете перейти за посиланням. Я вам хочу нагадати, що ми професійно займаємося бензиновими і дизельними двигунами з різними валами, під різні вироби. Також у нас є двохциліндрові двигуни бензинові різної потужності. Максимальна потужність на сьогоднішній день це тридцять п'ять кінських сил. І зараз ми вже на весну плануємо провести дизельний двигун двохциліндровий. Його реально в нас не вистачає в державі, вже дуже багато є замовлень, предзамовлень на ці двигуни. Їх хочуть використовувати на міні-погрузчики, на маленькі трактора і так далі. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був Олександр. До скорих зустрічей.